Так, у нас все. Тато, як твої відчуття?
Нормально?
<laughs> Нормально, дивіться, що робиться. Я сьогодні прибирала. Ота фасоля. Я вже витягнула пилосос. Зараз все попилосошу. Куди ти йдеш?
Що, йдемо?
Дивися, він хоче на двір йти.
Ну, зараз піде?
У нас на годиннику яка? одинадцята, напевно, правда?
Я не знаю, не дивився.
Певно, одинадцята, мені здається. Ми закінчили замовлення. Це, друзі, те замовлення. Найбільше ми маємо замовлення. Чекайте, світло погано падає. Зараз я вам покажу, скільки є десять кілограм е, фасолі. Включи світло. Скільки є десять кілограм фасолі? Це дуже багато, друзі. Це дуже багато. Зараз покажу. Що, мені ще попилососити лишається. Хлопці пішли купатися. Ну йдемо. Друзі, десять кілограм фасолі. Така величезна митниця. Це завтра. Це вже це важить сьогодні. То я знімаю ще вечором. Для вас це ще вчорашній вечір. Але хотіла показати, то це десять кілограм, а тут є п'ять кілограм. Майже ціле відро, бачите? Якби до сім літрів ціле відро. Зараз ми будемо фасувати, бо завтра треба відправити людям вже. Тут є десять, тут є п'ять. Треба коробку таку знайти. Ми маємо більшу. Відправимо. І Бумік каже, спати хочу, що ви по ночах лазите. Ми ж дуже хотіли зробити, чесно. Бо, друзі, інакше, як ти береш замовлення і... Ну, просто я собі написала замовлення, пописала, ні? Е, і, ну, вже коли буду мати час, тоді вже відправлю. Е, інакше, як тобі вже на карточку перерахували гроші, і ти вже... Ой, <laughs> ой, треба швидко зробити, відправити. Це зовсім інші відчуття. Тому я не хочу на карточку брати гроші, бо я відпочу... ну, маю відповідальність. Так не люблю. Добре, я пилошошу. Пилошошу. Зараз ще хлопці поки покупаються, зараз ми ще запакуємо. Ти знайшов ту коробку чи ще не шукав?
Я шукав.
О, забув. Піди подивися за тою коробкою.
Дайте мені фонарик.
Фонарик, телефон тобі дам, певно. Чи де? Там твій телефон поставив. Кай, ти бо не знав знайти.
А, о, є.
Ну. Е, і що? То вже, друзі, вам всім кажу папа, до нових зустрічей. До завтра, але вас е, завтра буде за одну секундочку. А в нас ціла ніч е, попереду. Добре. Робимо порядок. І що? І раз одна секундочка. І наша ціла ніч минула. Усім доброго дня, друзі! Я вже зібралася. Посилку спакувала. Зараз йду на нову пошту занесу. Відправлю людині квасольку.
І що, друзі? І маю сьогодні піти до мами. Сьогодні у моєї мами день краси. Будемо її красити, будемо ногті робити. Коротше, друзі, сьогодні я збираюся до мами. Насамперед відправлю посилку. Але запакувала. Допомагає нести, трохи тяжке. Ти відкрий. Чи відкриєш сам? Ні, ні, не відкриєш, чекай, я відкрию. Почекай, що впадуся. Все. Але на сьогодні сонечко, привітайся. Вже зі школи прийшов. Ой, Буміка, лапай, лапай, лапай. Вже хоче з нами. Ні-ні. Я вже занесла посилку і прийшла до мами. Зараз будемо наводили красу. Мама, привітайтеся.
Привіт, добрий день.
Мама вже трошки почала щось наводити, вже покрасилася, поки я прийшла, то вже вспіла покраситися. Але...
А що?
Та, а ми будемо далі робили порядок, ні? Мам, будемо робили порядок?
Так, так, так. Ну а як же ж, ну та як?
Та мусимо зробити, мусимо зробити порядок.
Та як же, без, без
Поїхали. Ну що, я вже вдома. Боже, телефон мені сів. А мама хотіла похвалитися, які в неї ногтики гарні я їй зробила, бровки. Покрасили, висушила. Мама покрасилася вже, я її висушила. Ще хотіла похвалитися. Все, нема чим хвалитися, <laughs> телефон сів, все. Маму зібрали, мама має неділю йти на дефіляду, друзі. Дефіляда це в нас називають, бачите, знов такі слова, що е, не знаєш. Дефіляда це в нас забава, урочиста якась частина. І в нас кажуть, йду на дефіляду. <laughs> Так само мама йде на дефіляду, треба було і трошки. І ще, друзі, таке цікаве слово. Примарафетити. Тобто навести марафет. Це означає навести красу, <laughs> Зробити порядок з собою. Ну, це називається в нас намарафетити. Так що мама йде на дефіляду, і ми її намарафетили. Ще її тільки в неділю намалюємо і все, піде на дефіляду. Добре, друзі, такі дні теж повинні бути, бо, ну, бо всі ми жінки, я ж кажу, нема різниці, чи ти дівчинка, чи ти жіночка, чи ти бабуся. Ми всі хочемо бути гарними. Це природньо, це в нас закладено всередині, в генах, тому якось так сьогодні був день краси для мами. Добре, друзі. У мене такий день. Такий день. Прийшла зараз, зараз з паном будемо братися до фасольки, не знаю, будемо бачити. Бо Дениска пішов відпочивати, замучився. А це Артур вчиться, стільки має вчитися. Не знаю, зараз буду питатися, якщо сідаємо, сідаємо всі, бо самому так нудно сідати, теребити. Будемо помаленьку далі виконувати замовлення. Одне, слава Богу, відправили. Саме більше. Ось так. Добре, друзі. Вам всім кажу па-па. До нових зустрічей, до завтра. Щось в мене тепер дуже коротенькі ролики. В мене, я не знаю, якась одноманітність де чи що, не знаю, друзі. Все, що цікаве, стараюся вам зняти, але щось не дуже є цікаво. Добре, друзі. Всім па-па, до зустрічі, спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї нічки, друзі, солодких вам снів, всього тільки вам доброго, приємного, позитивного, спокою і миру нам. Все, всіх обняла, всіх люблю, всім кажу па-па.